Я отримав завдання від президента України і міністра оборони Морозова очолити делегацію, яка працювала разом з делегацією флоту Російської Федерації, і ми повинні були б домовитись про розподіл Чорноморського флоту в той період.
Я дозволю собі запитання від слухачів. А чому треба було тоді ділити Чорноморський флот? Чому не ділили Тихоокеанський, там, Балтійський, а Чорноморський ось ділили? В чому тут підтекст? Як ви його тоді розуміли? Як вам його...
Я можу сказати тільки однозначно. Чорноморський флот складав всього 18% від того мощного флоту Радянського Союзу. Звичайно, ми претендувати могли на 21%. Фактично, Чорноморський